Ми переїжджаємо. Ми переїжджаємо з кільцевої дороги. Вже нас тут не буде. Бачите, вже вивіски зняли. Ці машини зараз останні забираємо звідси. Багато чого ми розпродали, але й багато чого завезли. Тому цей адрес, кільцева дорога Зодчих п'ятдесят чотири, тепер уже не активний, не працює. Друзі, ось ми вже й переїхали. Це вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автомайданчик. Гляньте, скільки автомобілів. Через забор рядом сервісний центр МРЕО. Через дорогу і через Ж Д путя Ocean Plaza. Що тут у нас є? У нас тут є фірменний сервіс ВАГ. У нас тут є там дальше фірменний сервіс Hyundai Kia. І там є мастер-сервіс величезної С Т О, спеціалізується по всім авто. І розборка у них, і нові запчасті є. Тому ось така у нас локація. Миколи Грінченка, вісімнадцять. Біля МРЕО, повторюсь. Запрошую, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Любий автомобіль і під замовлення можемо привезти. До зустрічі.